Зачекай, не гортай далі. Три молитви, які я хочу промовити за тебе. Це не випадковість. Бог хоче, щоб ти почув цю молитву сьогодні. Перша молитва. Господи, я довіряю Тобі цей день у руках цієї людини. Благослови її життя, її плани і кожен її крок. Веди її слова, її рішення і весь її шлях. Нехай буде виконана Твоя воля в ній, а не її. Друга молитва. Господи, вона визнає, що без Тебе ніщо. Керуй її думками, виборами і діями сьогодні, щоб від ранку й до ночі вона жила згідно з Твоєю волею. Третя молитва. Наповни її Святим Духом, захисти її від усякого зла. Амінь. Якщо ти приймаєш цю молитву для себе, напиши «Амінь», і нехай Божий захист буде з тобою протягом усього дня.